Ми розшукуємо тринадцятирічну Олену та її п'ятнадцятирічного брата Артема Янковського. Ці діти мешкали в Каховському районі Херсонщини у селищі Чаплинка, яке з перших днів війни лишається окупованим. Інформація про зникнення дітей надійшла у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, але й досі місце перебування брата та сестри встановити так і не вдалося. Цілком можливо, що хлопця і дівчину вивезли до Росії або ж перевезли кудись на непідконтрольні території України. Саме тому дуже потрібна ваша допомога. Уважно вдивіться в обличчя зниклих. тринадцятирічна Олена Янковська виглядає на свій вік. У неї сіро-зелені очі та світло-русяве волосся. Дівчинка дуже схожа на свого братика Артема Янковського. У них майже однакові носи та губи. Хлопець виглядає трохи старше, у нього також русяве волосся та сіро-зелені очі. Востаннє їх бачили у селищі Чаплинка в Каховському районі Херсонщини. Також вже тривалий час залишається невідомою доля іще трьох дівчат, які теж зникли на окупованих територіях Херсонщини. Увага на екран. Це дев'ятирічна Вікторія Островська, дванадцятирічна Сюзанна Осман та п'ятнадцятирічна Ангеліна Панфілюк. Я дуже сподіваюся на вашу допомогу і, звісно ж, здебільшого звертаюсь до жителів непідконтрольних Україні територій Херсонської області. Уважно вдивіться в обличчя зниклих дівчаток. Вікторія Островська виглядає на свої дев'ять років. У неї темно-русяве волосся та карі очі. Зникла дитина у Скадовському районі Херсонщини. Про це стало відомо поліції влітку минулого року. З тих пір про Вікторію Островську не було жодної звістки. Сюзанна Осман, дівчинці дванадцять років. У неї темне волосся та темні очі. Мешкала дитина у селі Бехтери, це також Скадовський район Херсонщини, який і досі залишається окупованим. Розшуки дитини тривають вже півтора роки. А це п'ятнадцятирічна Ангеліна Панфілюк. Дівчинка мешкала на правобережжі Херсонщини у Бериславському районі в селищі Дудчани. Територія була окупована майже з перших днів повномасштабної війни. Але восени дві тисячі двадцять другого року її звільнили, і саме в цей період стало відомо про зникнення Ангеліни. Де дівчинка може перебувати зараз, ніхто не знає. Можливо, дитину вивезли на тимчасово окуповані території, а може і взагалі до Росії. Саме тому дуже важлива ваша допомога. Якщо раптом хтось володіє інформацією про можливе місце перебування Вікторії, Сюзани та Ангеліни, чи, можливо, просто десь бачив цих дівчаток, одразу повідомте нам. Навіть невеличка звістка може стати дуже важливою.
На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі або ж шукайте нас у Фейсбуці. А тепер щодо підконтрольних Україні територій та більш-менш спокійного життя. На жаль, тут також зникають діти, і, як показує досвід служби розшуку дітей, переважна більшість з них – це підлітки, які найчастіше просто вдаються до втечі. Ми поспілкувались на цю тему із психологом та зібрали чимало порад для батьків, які, безумовно, можуть запобігти раптовій втечі дитини з дому. Одна з них – про важливість говорити з дітьми не лише на буденні теми та справи, а й про свої власні почуття, переживання та страхи. Відвертість, на думку фахівців, допоможе не лише відкритися перед дитиною, а й інколи навіть отримати підтримку та допомогу.
Проявляйте щирий інтерес до особистості дитини, адже часто всі наші розмови з дітьми, а особливо з підлітками, зводяться до кількох тем: прибирання, оцінки, може ще якісь матеріальні моменти. Але їм важливо щось зовсім інше. Їм важливо говорити про почуття, про переживання, про світ, про те, як все влаштовано. З іншого боку, вони можуть бути не готові першими це робити. І тут ваша черга. Ви маєте бути першим, хто буде говорити про свої страхи, про свої сумніви, про свої вагання і почуття. І це не лише створить гарний стосунок між вами і дитиною, не лише дозволить дитині в майбутньому відкритися вам, але й допоможе вам отримати підтримку, отримати допомогу, чутись потрібним і любленим у своїй власній сім'ї.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.